Вітаю! З вами адвокат Янчук Анатолій, і в даному відео мова піде про зразок апеляційної скарги у справі про адміністративне правопорушення на постанову суду першої інстанції, який розглядав протокол у справі про адміністративне правопорушення. Так, давайте розпочнемо. Зверху пишемо найменування суду апеляційної інстанції, до якого подається апеляційна скарга, найменування потім районного суду, через який подається апеляційна скарга, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, тобто особа, яка в даному випадку подає апеляційну скаргу, прізвище, ім'я по батькові її, адреса, номер телефону, номер судової справи, суддя першої інстанції, який виносив рішення, потім посередині пишеться апеляційна скарга на таку-то постанову у справі такій-то від такого-то числа. Коротко описується, яке рішення прийняв суд першої інстанції. Після цього, як правило, зазначається з вищезазначеною постановою не погоджуюсь та вважаю такою, що підлягає скасуванню провадження по справі закриттю через відсутність складу адміністративного правопорушення з огляду на наступне. Описуються обставини справи, що було тоді, на думку безпосередньо скаржника. Після цього, там, які порушення допустила поліція, які порушення допустив районний суд, що позбавило ухвалення закону та справедливого рішення. Наприклад, це може бути відмова у задоволенні заяви про виклик та допит свідків, відмова у задоволенні клопотання про витребування доказів, неправильна оцінка може бути також в тому числі надана судом. Описова частина продовжується, вона ж, як раніше було згадано, суд невірно оцінив певний доказ, або в якомусь доказі чогось не зазначено, а це має велике значення для справи. Ну, наприклад, от, якщо ми будемо розглядати це по статті 130 з примірника апеляційної скарги, от серед іншого, коли я буває, зазначаю судову практику, яка, на мою думку, має значення і може мені допомогти в апеляційному розгляді, роблю витяги з судового рішення, що суд зазначив. От, наприклад, 29.01.2021 року Київський апеляційний суд у такій-то справі, задовольняючи скаргу, зазначив наступне. За таких обставин сам по собі протокол про адміністративне правопорушення, який було складено щодо особи 1, так само, як і роздруківка з приладу Драгер з результатом тесту, на якому неможливо прочитати будь-яких даних, в тому числі номеру приладу та дати його останньої повірки. Не можуть служити належними та допустимими доказами вини особи 1 у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП. Про серійний номер газоаналізатора згадується і в наступних адміністративних справах.
Потім, наприклад, якщо це відео там воно обрізане, не обрізане, є якась інформація в ньому, яка повинна була бути зазначена, якщо б відео було повне, і тому подібного. Далі. Інші доводи апеляційної скарги. Після цього, як правило, я роблю підсумок. В даному випадку це було наступне. Підсумовуючи, можливо побачити, що у мене не було ознак алкогольного сп'яніння, ніхто не пропонував мені пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння у закладі охорони здоров'я, та поліція не мала законних підстав для складання протоколу по частині 1 статті 130. Прохальна частина, ну, в даному випадку це, там, наприклад, прошу скасувати постанову районного суду у справі таки-то від такого-то числа, а провадження у справі закрите з підстав відсутності складу адміністративного правопорушення. У випадку, якщо апеляційна скарга подається з пропуском строку на апеляційне оскарження, також потрібно подавати клопотання про поновлення цього строку. Воно може бути оформлене як в окремому процесуальному документі, а також може бути зазначено це прохання поновити строк окремим пунктом прохальної частини. Але обов'язково перед цим потрібно в апеляційній скарзі написати розділ, який буде присвячений поважності причин пропуску строку на апеляційне оскарження. У випадку, якщо буде зазначено поважні причини пропуску строку на апеляційне оскарження, але не буде заявлено прохання поновити цей строк на апеляційне оскарження, то суд апеляційної інстанції, як правило, відмовить у поновленні строків і поверне апеляційну скаргу особі, яка подала апеляційну скаргу. Також, навпаки, якщо буде в прохальній частині зазначено, що особа просить визнати поважними причини пропуску строку на апеляційне оскарження і просить їх поновити, то, але не буде зазначено поважних причин, наслідки можуть бути такі ж самі. Стосовно другої, як потрібно висловити прохання про поновлення строків, ну, я, як правило, пишу наступне. Прошу вважати причини пропуску строку на апеляційне оскарження такого-то рішення в такій-то справі такого-то числа поважними та прошу їх поновити. Або ж прошу вважати поважними причинами пропуску строку на апеляційне оскарження такого-то рішення у справі такій-то від такого-то числа та прошу їх поновити. Якщо ж я хочу, щоб повторно дослідили певні докази, то або їх витребували в суді апеляційної інстанції, я також додатково подаю окремі процесуальні документи. Це може бути, наприклад, заява про виклик та допит свідків, клопотання про витребування доказів. Після цього пишу Апелянт, в дужках особа в даному випадку, яка притягається до адміністративної відповідальності, прізвище по батькові, дата апеляційної скарги. При цьому, у випадку, якщо це є захисник, ну, захисник вже знає, як подати та оформити. У випадку ж, якщо є там декілька сторін, це, наприклад, може бути справа про ДТП, а не як тут по 130, то в такому випадку вам не потрібно надавати копію апеляційної скарги потерпілій стороні. На відміну від, грубо кажучи, там, Цивільно-процесуального кодексу або іншого кодексу, яким передбачено здійснення судочинства судами. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. І вже не пам'ятаю, чи на початку зазначив, чи не зазначив, апеляційна скарга подається через районний суд, який виносив постанову. У випадку, якщо апеляційна скарга буде подана напряму до апеляційної інстанції, то суд апеляційної інстанції не буде розглядати скаргу і поверне її, зазначивши, що потрібно скаргу було нести в районний суд, подавати в загальну канцелярію, а не слати поштою в апеляційну інстанцію. Все. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. І, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал, якщо тобі це відео було чимось корисним.